Всім гарного здоров'я! З вами знову я, як завжди, Старий, і сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Хурагоки. Розумна раса біомеханічних істот, створених предтечами для обслуговування своїх технологій. Ці псевдоорганізми також демонструють воістину безмежне терпіння, рідко вступають у розмови з іншими расами і майже цілком віддані своїй роботі. Відомо про існування двох різновидів цієї раси. Хурагоки, що служили будівельникам предтеч, відомі серед декого як інженери, і спеціалізуються на роботі з різними механізмами. І інший, більш рідкісний вид, служив творцям життя і створювався спеціально для лікування і підтримки органічних форм життя. Не рахуючи Саншаюм, хурагоки були єдиною небойовою расою Ковенанту, хоча на початку Великого Розколу їх проти своєї волі почали використовувати як самогубці-підривників. Після закінчення війни людства і Ковенанту більша частина гурагоків таємничим чином зникла, а ті деякі, що залишилися, об'єдналися з розрізненими фракціями Ковенанту. Низка з них також приєдналася до космічного командування Об'єднаних Націй, де вони вважаються стратегічно важливим ресурсом і перебувають під захистом служби військової розвідки. Хурагоки були вирощені за допомогою наноклітинної технології. Вони стали вершиною досягнень предтеч у сфері створення життя. Для будівельників вищого стану в Ойкумені хурагоки були слугами-інструментами, які проводили технічне обслуговування, ремонтували і покращували вже створені технології. Крім них, предтечі створили ще один різновид хурагоків, який служив творцям життя і спеціалізувався на медицині та лікуванні живих істот. Таких було набагато менше, ніж тих, хто служив будівельникам. Хурагоків часто приписували на службу на борту напівавтоматичних обслуговувальних станцій, включно з низкою споруд, збудованих у рідній системі Саншайома. У суспільстві предтеч їх рідко визнавали як індивідуальних особистостей. Через цю причину їм ніколи не дозволялося з'являтися в громадських місцях. Будучи більше механічними структурами, ніж повноцінними органічними істотами, хурагоки пережили активацію ореолів наприкінці війни предтеч і потопу, і їх залишили вцілілі предтечі в галактиці із завданням підтримувати їхні технології. За якийсь момент до 938 року до нашої ери хурагоки, які, як і раніше, виконували свої обов'язки в спорудах предтеч класу Т, були виявлені реформістами Саншайома і стали єдиною расою, яку Саншайом приєднали до себе ще до появи Ковенанту.
Хоча самі Саншаюм розглядали свій контакт із гурагоками як їхнє приручення, ті зовсім і не думали чинити опір реформістам і просто пішли за ними. Вони займалися ремонтом кораблів, механізмів, але особливо цінними їх вважали за вміння поводитися з артефактами Предтечі, які вони добували для Саншаюм і розбирали для подальшого вивчення. Упродовж століть гурагоки, по суті, були науковою і технічною основою Ковенанту і його економіки. В імперії відводилася одна з найважливіших ролей, оскільки від них безпосередньо залежала правильна робота ковенантських механізмів. Вони також завідували всіма медичними аспектами і безпосередньо взаємодіяли з технологіями Предтеч. Серед підданих гегемонії було прийнято вважати, що тільки Саншаюм володіли достатніми знаннями, щоб працювати з артефактами Предтечі, але в дійсності всі етапи роботи з технологіями минулої цивілізації, починаючи з розкопок і закінчуючи вивченням, лежали саме на гурагоках. Цей факт був настільки делікатним, що про нього знали тільки високопосадовці та лідери Ковенанту. Крім цього, гурагоки відповідали за захищену передачу даних від одних точок до інших. Гурагоки, що жили в Ковенанті, зазвичай спілкувалися тільки з Саншайом і здебільшого ігнорували все інше. Втім, серед гурагоків траплялися і винятки з цього правила. Гурагок на ім'я Легше деяких часто спілкувався з унгоєм Д'яконом на ім'я Дадапа за допомогою мови жестів. Будучи частиною Ковенанту, гурагоки також були учасниками війни проти людства, хоча аж до останніх років конфлікту вони майже не потрапляли на очі військовослужбовцям ККОН. У низці битв цієї війни гурагоки доставлялися на певні людські колонії для пошуків технологій Предтечі. Під час битви за Момбасу гурагоки прочісували місто в пошуках порталу, розташованого під основою мегаполісу. Коли почався великий розкол, війська Ковенанту, тепер контрольовані Джералханаями, почали практикувати новий підхід до використання гурагоків. На їхні тіла почали вішати вибухівку, яка не повинна була дати їм потрапити до рук сил ККОН. Спочатку гурагоки не опиралися цьому заходу, оскільки їх переконали в тому, що люди змусять їх оскверняти реліквію Предтеча, якщо вони потраплять до них у полон. Але щойно вони усвідомили, що вибухівка робила з них фактично смертників-підривників, багато гурагоків спробували позбутися її, але в більшості випадків їхні спроби були марними.
Гурагоків попередили, якщо вони наважаться порушувати накази, їх будуть підривати. І все ж деякі гурагоки дійшли висновку, що єдиним їхнім шансом втекти з-під тиранії Джаралханаїв було надання допомоги людям у боротьбі проти Ковенанту. У результаті гурагоки почали самовіддано працювати над тим, щоб окремі їхні родичі змогли втекти від своїх командирів. Порятунок одного з таких гурагоків дав змогу ККОН дізнатися про справжні наміри ковенантів під час битви за Момбасу і підготувати подальші дії з протидії військам гегемонії. Після розвалу Ковенанта більша частина гурагоків, як і раніше служили гегемонії, або померла, або зникла з поля зору інших рас. Їхній відхід перший час трагічним чином позначився на Санхілі, які через свою залежність від Саншаюм у плані технологічного розвитку втратили здатність відтворювати власні технології. Гурагоки, знайдені ККОН або ті, що долучилися до людей, потрапили під заступництво служби військової розвідки, яка використовувала їх у суто стратегічних цілях. Головним чином їх залучають як помічників у переробці технологій Ковенанту і для розшифровки інформаційних терміналів Предтеч. Відомо, що першу групу гурагоків, поставлену на службу людям, було захоплено ККОН під час операції «Перший удар» з борту ковенантського флагмана «Сходження правосуддя» у 2552 році. Переведені на борт фрегата Геттісбург, ці гурагоки були доставлені на землю. Хоча останні битви війни з Ковенантом по-різному позначалися на долях цих гурагоків, всі, хто вижив, були згодом переведені або на нескінченність, або на різні пріоритетні об'єкти. Контр-адмірал Саїд Шафіка з матеріально-технічного забезпечення ККОН будував плани щодо впровадження гурагоків на кожен корабель ККОН до 2557 року. Всупереч усім очевидним перевагам, адмірал Маргарет Парангоскі відчувала побоювання щодо пропозиції Шафіка через ризик потенційного захоплення гурагоків ворожими силами. Незважаючи на всю допомогу, яка принесла велику користь людям у прискоренні технологічного прогресу і розумінні артефактів предтеча, гурагоки продовжують залишатися під постійною пильною увагою через обмежені знання ККОН про цю расу. Незважаючи на зовнішній вигляд, гурагоки не є повністю природними біологічними організмами. Предтечі виростили їх як штучну форму життя. Замість справжніх внутрішніх органів і тканин гурагоки мають їх наномеханічні заміни, які настільки майстерно імітують свої органічні аналоги, що для сторонніх очей різниці практично не видно. Замість традиційного пересування по землі гурагоки пересуваються за рахунок левітації в повітрі. Це можливо насамперед завдяки численним напівпрозорим мішечкам фіолетового і рожевого кольорів, які розташовані у них на спині. У кожному з таких мішечків містяться гази, щільність яких набагато менша за повітря. Однак одного цього недостатньо для досягнення плавучості. У звичайних умовах гурагоки рухаються за кілька футів від поверхні, проте здатні підніматися на великі висоти на відносно короткі проміжки часу. Кожен з їхніх спинних мішечків виконує конкретну функцію. Одні використовуються для переведення гурагока в рух, другі служать для підйому, а треті для подачі хімічних реагентів. Крім того, мішечки виконують функцію дихальної системи. З цієї причини, якщо з усіх мішечків гурагока стравити газ, істота задихається і помирає. Гурагоки мають маленькі витягнуті голови з шістьма сенсорними вузлами чорного кольору, дуже схожими на очі, і чотирма щупальцями, здатними розділятися на мікроскопічні вії. Гурагоки використовують ці вії, щоб споруджувати, ремонтувати і маніпулювати механізмами на майже мікроскопічному рівні. На деяких спорудах предтечі є панелі, певною мірою схожі на аналогічну технологію сенсорних клавіатур у людей, на які гурагоки можуть натискати, використовуючи свої вії. Крім таких панелей, у спорудах предтеч можуть бути приховані механізми, керувати якими можна тільки за допомогою таких самих війок, як у гурагоків. Ці істоти здатні за лічені секунди розбирати цілі машини, а потім в точності збирати їх назад. Причому після такого обслуговування машини, як і раніше, здатні працювати принаймні так, як і до розбирання. Гурагоки мають безпрецедентну здатність до навчання і зберігають всю отриману інформацію на той випадок, якщо їм, наприклад, знадобиться зайнятися ремонтом одного і того ж механізму. Відомо, що гурагоки прекрасно пристосовані для життєдіяльності в кисневій і метановій атмосферах, але не здатні вижити в умовах вакууму. Гурагоки мають здатність до біолюмінесценції, і за відсутності освітлення їхні голови та щупальця випромінюють яскраве синювате світіння. Незважаючи на те, що механізми внутрішньої макроскопічної біології гурагоків залишаються загадкою, відомий той факт, що вони можуть використовувати газові мішечки, які тримають їх у повітрі для анаеробного дихання.
Такий метод дихання болючий для них і використовується тільки в крайніх випадках, оскільки тривале його використання потенційно небезпечне для їхнього життя. Незважаючи на спосіб пересування і крихкий зовнішній вигляд, гурагоки мають величезну фізичну силу. При спробі сторонніх втрутитися в роботу технології предтеч або зашкодити її, гурагок може застосувати силу для недопущення подібних загроз. В одному відомому випадку гурагок жбурнув Джула Мдаму через всю кімнату, коли Санхілі спробував активувати несправний механізм. Гурагоки творців життя класифікуються як підвид своєї раси, що спеціалізується на медицині. Від гурагоків-будівельників вони помітно відрізняються своїми меншими розмірами, зеленим кольором і відсутністю біолюмінесценції. А також у них на кілька щупалець більше. Розмноження гурагоків – процес більше механічний, ніж біологічний, за своїм характером, хоча він багато в чому копіює відтворення звичайних органічних істот. Щоб залишити потомство, гурагокам потрібен тільки доступ до біологічних матеріалів з навколишнього середовища. Ці матеріали стають сировиною для створення новонародженого. Будівництво нового гурагока здійснюється за допомогою спритної маніпуляції війок гурагока батька. Щойно створення нащадка завершується, процес переходить на новий етап – наповнення газових мішечків новонародженого сумішу газів, щільність яких нижча, ніж у повітря. Щоб надати нащадку ідеальну плавучість у повітрі, пропорції газів, що змішуються, мають бути абсолютно точними. Для розмноження представникам цієї раси не потрібен партнер. Усю роботу зі створення нащадка може виконувати один гурагок. Але що більше їхня кількість бере участь у відтворенні, то більш універсальним може вийти новонароджений. Кожен зі співучасників процесу передає своєму дітищу знання, отримані ним у житті. При доступі до достатньої кількості сировини пара гурагоків може створити спільну копію самих себе за 45 хвилин. Якщо до процесу приєднається третій гурагок, то цей час скорочується до 30. Гурагоки – раса досконалих довгожителів. Теоретична тривалість життя кожного окремо взятого гурагока, прописана предтечами у своєму бестіарії, оцінювалася ними 807 мільйонів 600 тисяч годин або 10 тисяч років. Однак, ґрунтуючись на практиці та інших інформаційних джерелах, непізнаний інтелект, який завідував наповненням бестіарію новою інформацією після зникнення предтеч, ухвалив, що тривалість життя гурагоків за умови уникнення ними поранень і захворювань може оцінюватися на невизначено, що в теорії робить гурагоків потенційно безсмертними істотами.
Хурагоки навряд чи мають свою власну культуру. Все своє життя вони вважають за краще присвячувати технічному обслуговуванню і пов'язаним з цим ролям, на які їх часто призначають інші раси. Вони байдужі до будь-якого виду бойових дій і схильні до поневірень по полях битв з єдиною метою – шукати і лагодити механізми. Коли Джон 117, група військовослужбовців ККОН, влаштувала штурм ковенантського носія сходження правосуддя, один із гурагоків на борту корабля надав суттєву допомогу спартанцю, полагодивши генератор щита в його броні. Після цього, однак, лейтенант Еліас Гаверсон убив гурагока, пояснивши свій вчинок тим, що істота дізналася все про технологію енергощитів, які перевершували за потужністю персональні енергощити Санхелі, і їй не можна було дозволити жити далі з цією інформацією. У момент убивства інший гурагок спробував протестувати проти страти свого родича, але швидко відволікся на один із терміналів судна і продовжив роботу, як ні в чому не бувало. Навіть потрапивши під перехресний вогонь під час бою і отримавши поранення, гурагоки ніяк не намагаються захистити себе. Натомість вони злякано згортаються в клубок і намагаються забратися подалі у відносну безпеку. Загально відомо, що у гурагоків немає іншої мети в житті, окрім як лагодити, модифікувати і підтримувати в ідеальному робочому стані різні технології, у зв'язку з чим їхню расу вважають такою, що цілком заслуговує на довіру. Гурагокам властивий пасивний пацифізм, оскільки вони практично не зацікавлені в ухваленні сторін у будь-яких конфліктах і ніколи не проводять чіткої межі між другом і ворогом. Знов-таки, це пов'язано з їхнім інстинктивним прагненням вивчати технології та ремонтувати їх, ігноруючи при цьому все інше. У взаєминах із собі подібними гурагоки можуть проявляти значне співчуття і турботу один про одного. Під час битви за Момбасу доктор Деніел Ентеша став свідком того, як шестеро гурагоків самовіддано пожертвували собою, щоб знешкодити бомбу, поставлену на сьомого їхнього родича. Після зняття боєзаряд вибухнув, убивши всіх гурагоків, крім врятованого. Вони ніколи не були помічені в прояві агресії по відношенню один до одного, і, перебуваючи в групах, гурагоки схильні тісно співпрацювати заради досягнення спільного результату. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!